Нагадую, що завтра з дев'ять нуль нуль, це завтра у нас сьоме лютого, в дев'ять нуль нуль зупиняємо, бо, а ми виставили відео, да, що зупиняємо? Зупиняємо продаж олії, ми зробимо таким чином. Ми розгрібемо всі замовлення, які вже проплачені, повідправляємо їх за вихідні, постараємося. І з понеділка, вівторка ми запустимо знову, і у нас буде обмежено. Ми домовляли, що ми не будемо виготовляти велику кількість. Ми можемо там, ну, максимум виготовляти п'ятдесят літрів на добу, іменно на добу, це е, фільтрованої і нефільтрованої, тобто рафінованої, фільтрованої і звичайно рафінованої. Ми можемо виробляти максимум до ста літрів, десь вісімдесят, десь сімдесят, десь до ста. Е, і ми прийняли рішення, що кожен день в нас буде обмеження. Оце обмеження в нас буде щодня, ви не зможете купити більше, ніж ми виготовляємо. Таким чином у нас буде завжди свіжа олія, ми не будемо е, залізати наперед. Ну, для чого нам там проплачений товар, якщо ми його не можемо сьогодні відгрузити. Сьогодні виставили, тобто, наприклад, буде якийсь період там сьогодні, я не знаю з якої по яку годину, там з дванадцятої там, години ви зможете зробити замовлення. Ви їх робите, якщо ви замовляєте більше, ніж там сто літрів, все закривається, на сьогодні більше не можна буде купити. Прийняли рішення отак зробити. Тому е, завтра ще до дев'ятої години ранку ви ще можете зробити замовлення. Далі ми будемо виключно під продукцію, яку сьогодні розливаємо, ту й продаємо. Розлили, продали, розлили, продали. Е, нагадую, наша ціна вісімдесят дев'ять гривень для наших підписників за один літр, для всіх інших сто п'ять. Е, наша торгова марка називається Бірюша. Нас можна купити тільки, нашу олію можна купити тільки на, в нашому тіктоці ЗЕРНОЗБУД. Е, ЗЕРНОЗБУД в шапці профілю є посилання. Обов'язково підписуйся, обов'язково куштуй натуральне. А торгова марка Бірюша, наш слоган такий: смак, який піклується про ваше здоров'я. Все інше в минулому. Олію, якщо ви нашу скуштували, ви залишите всю іншу магазинну олію в минулому. Підписуйтесь.